Вітаю вас! Оракул цілей, метафорична колода Ошо Дзен та руни. Що нам сьогодні шлють на найближчий час послання? Вам потрібно увійти у баланс, в гармонію, віднайти внутрішній спокій і зовнішній також. Це вам вдасться протягом цілого місячного циклу, тобто приблизно місяць. От всі фази місяця повинні пройти, поки ви дійдете ось такого стану, стану гармонії. У вас дійсно дуже багато енергії, запалу, сил, ідей, натхнення. Вам вдасться це зробити, вам це вдасться зробити, гармонізуватися. А ще вам кажуть, що ваше призначення бути спікером, ну, тим, хто говорить і силою слова спрямовує інших <clears throat> до дій, до позитивного мислення, до позитивних змін в житті. У вас ораторське мистецтво дуже розвинуте, і вам потрібно це втілювати в життя. І це вам буде приносити і гармонію в життя, і натхнення, і горіння. Ну ось, на найближчий час зверніть увагу на ось такі рекомендації від карт та рун. Комусь це дуже важливо. Хай так і буде. Дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші відгуки, за такі щирі, добрі слова побажань та підтримки на мою адресу, за підписки, за лайки. Також пам'ятайте, що щоб бути завжди зі мною і не загубитися в просторі, будь ласка, нажимайте дзвіночок, якщо це на YouTube каналі, і вам будуть приходити повідомлення про мої нові відео. В кого є така необхідність, можете звертатися за особистими консультаціями, де ми разом з вами спробуємо розглянути найскладніші ситуації і знайти ключі до їх розв'язання. За номером телефону, який вказаний в моїх відео, ви можете це здійснити. Дякую вам. Всього вам найкращого!